Запам'ятовуйте ці обличчя, і завтра ви отримаєте неймовірне задоволення і насолоду бути співучасником цієї вистави. Олексій Гелетуха, наймолодший актор інклюзивного самодіяльного театру. Олексійка школяр, але підтримує свого старшого брата. Володимир Лисюк, Олена Лисюк, Гелетуха Галина. Все це актори інклюзивного самодіяльного театру «Добродія». Шановні друзі, подаруйте їм свої оплески, підтримайте їх. Завтра у них дуже відповідальний день, а у нас завтра приємна несподіванка, бо ми будемо споглядати цю виставу. Ми запрошуємо до нашого товариства Ольгу Кундис. Це мисткиня вишивки з Гусятина. Вона популяризує, відроджує старовинні традиційні українські техніки та шви, а потім застосовує їх у вишитих виробах. Вона використовує регіональні взори і композиції давніх сорочок з приватних або музейних колекцій. Іван Космина, співзасновник і голова громадської організації осіб з інвалідністю «Вікторія», депутат сьомого скликання Гусятинської територіальної громади, автор трьох книг про життя людей з інвалідністю. Цікава людина, байкер, учасник документального фільму «Без перешкод». І цей фільм ми теж будемо з вами переглядати. Тож запам'ятовуйте, будь ласка, ці обличчя. Юлія Колотиліна, майстриня з Луганщини, двічі, на жаль, переселенка. Війна вносить корективи в наше життя, але вона приїхала до нас з Чорткова, майстриня з пошиття та вишивки. І вона сьогодні разом з нами на фестивалі готова ділитися своєю майстерністю. Володимир Довган. Володимир – це душа фестивалю, займається керамікою, надає перевагу глазуруванню. Є одним із перших сучасних майстрів, що почали відновлювати традиційну сокальську кераміку. Не шкодуйте своїх долонів, шановні друзі, не шкодуйте для цих людей. Їх мають знати всі, запам'ятовуйте їх в обличчі, вони варті вашої уваги, поваги і пошани. Віталій Владковський. Він займається керамікою з 1992 року. Експериментує, експериментує в різних техніках, вивчає естетику кераміку від трипілля до раку. Зараз він ветеран українсько-російської війни, учасник багатьох пленерів і фестивалів, проводить індивідуальні заняття з кераміки, а також благодійні майстер-класи з військовими та ветеранами.
Сергій Івашків, гончар з Червонограда, який спеціалізується на відродженні чорнодимленої кераміки та сокальської кераміки. Він дуже активно займається виготовленням посуду, бере участь у всіх можливих фестивалях і виставках, проводить фантастичні майстер-класи. І оці три чоловіка – це такий наш стержень, така наша основа, три кити, на яких нам, жінкам, уже легше надбудувати інфраструктуру фестивалю. Людмила Стеценка, майстриня з Козови. Вона спеціалізується на виробах з бісеру. Учасниця крафтової ярмарки в Тернополі. Ольга Мельничук, керівник гуртка кераміки школи народних ремесел, член Національної спілки народних майстрів України. Ірина Лупійчук, молода, чудова, чарівна, талановита дівчина, автор і композитор. Її твори дійсно торкають душу. Вона переможеця багатьох пісенних фестивалів. Будь ласочка, допоможіть, пані Ірина, ми вас чекаємо. Проходьте до нас, прошу. Марина Яцьків, майстриня з тканинної вибійки. Приєднуйтесь, пані Марія. Пані Марина вже зранку почала майстер-клас, у неї там багато людей. Добре, що ви знайшли час і до нас підійшли. Наталія Лозар, майстриня з бісероплетіння. Підходьте, пані Наталія, ми вас чекаємо. Лариса Гринкевич, ще одна майстриня з бісероплетіння. Шановні друзі, вам сьогодні неймовірно повезло. Ви сьогодні отримуєте досвід фантастичний. Ви навчитеся сьогодні таким речам, що це можна зробити тільки у нас на фестивалі. Ярослав Венцко, засновник першої в Тернополі школи циркової гімнастики та акробатики на повітряних полотнах «Вен-студія» для дорослих та дітей. І ми чекаємо в нашому товаристві Галину Михальську, члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України, майстра народних художніх промислів, бісероплетіння. Вона керівник гуртків Збаразького районного комунального будинку дитячої та юнацької творчості. Вікторія Михальська. Пані Вікторія атестована на члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України, майстер народних художніх промислів, бісероплетіння, студентка Львівської національної академії мистецтв. Лідія Розсипка, майстриня з Збаража, художниця.